Маємо ще такого екофлянчика. У нього якби нібито все працює, окрім нема реакції на зарядку. Так, зараз невдобно трохи. Ось я вімкнув 220, а ніякої реакції немає. Так, якби він. Ну, не знаю, треба ще вихід перевірити. Ну, вроді все клаца, все працює. Ось така краса у нас з цим. Треба зараз це зняти і відмити. Ну, головне, щоб там не було міжплатних ніяких з'єднувань. Тоді це все віддасться відновити. Якщо там є щось по міжплату, то нічого ми з цим не зробимо. Ось так це все виглядає. Плату трошки продув, почистив. Компресора, на жаль, у мене нема, поэтому не всюди повидувалося. Ось так виглядає це, що відновив ту частину. Зараз запаюю компоненти, яких не вистачає. Реле старе вигоріло зовсім. Там пошкоджений корпус, немає контакту. Ось нова релюшка. Тут якби щось тарахтить всередині. Але вроді працює, все замикає, розмикає. Покрив лаком EcoFlow. Зіткнувся з проблемою, спочатку покрив це все діло акриловим лаком. Виявляється, акриловий лак реагує з цим покриттям, воно починає вздуватися. І прийшлося це все змити. Зараз це все покрив поліуретановим лаком. Він, правда, сохне 48 годин. Ну, по-другому не виходить. Так, ось, перевіряю. Докупи ще не збирав. Так, поки що без кришки. Все вдува. 300 Вт, начебто. Ось так тут вийшло. Герметиком залив, лаком залакував. Начебто все добре.
Так, розрядив його повністю вщент. Поставив на зарядку, вдува 580 Вт. 2 години до повної зарядки. По мірі росту зарядки воно буде трошки збільшувати потужність, щоб вдуло. Все працює. Трохи часу пройшло, вже вдува аж 1200 Вт. 30 хвилин до кінця зарядки.